І так, вичислили. О, тривога. Вичислили скільки. Тепер. Стоп, де воно там? Ось. О. Читаємо коментарі. Так, 25, 27, 30, 32, 36, 28, 14, 17, ну близько, 22 години, ну почти близько, так, 28, 30, 21, просто одна цифра, 26, 29, 24, 26, 23, 28, 85, 88, Діма, ну оптиміст. Так, да. 35, 34, 24, 27, 25, 00, 27, 00. Не норм. Так. І хто ж у нас саме ближче був з цих? Я не пойму. Так, стоп. 21 і 18, так? Ну, то есть 18, 21. Ну, блін, цей далеко, да? 24, 26 ближче. Ну, 21. Але що він одну цифру написав? Що, типа, обидві 21 чи що? Ну, типа, взагалі він близько. 28, 30 далеко. 25, 27 так само, як і та. 36, 28. А 14, 17 та теж. Обидві 22 години. Ну, дивися, 14-17 це скільки? Це на 4 часа менше і на 4 часа менше, да? Ну да. Та, считай, 21 час проіграла, а та 18. Тобто він на мінус 4, мінус 4 часа не вгадав, так? А якщо считати, що той, що 21 написав у нас, да? То він у нас вгадав одну колонку, а другу на 3 часа не вгадав, да? Виходить він, той, що 21. Енфонсер, оцей. Ну, виходить він саме точніше. Да. Бо всі остальні з більшою разницею. Значить, ми оцього чоловічка вітаємо. Чо? О боже. Щас надо в хромі відкрити, бо в мене тут TikTok просто зайти в аккаунт. Я це саме відео відкрию тільки отсюда ось. З Google Chrome. І тепер знайду цей самий коментар. Де він? Обидві 22 години. Так, ось все, да, ответить. Так. Вітаю.
Ага, англійська.
Да. Вітаю. Сертифікат на 500 гривень ваш.
Напишіть в особисті або Viber, Telegram.
За номером.
Сам найде. Все, написав. Поздравив чоловічка. Тепер у нас друге відео. Тепер у нас друге відео. Так, і так, ребят, тут друге відео, тут ще інтересніше. Я розіграв 500 гривень сертифікату, але мені це не безплатно ще обійдеться. Тобто, дивіться, тут
500 гривень. Дарую 500 гривень. За
Діло в тому, що люди дуже халяву люблять. Я тут за коментар
Зразу на дворі сюди поставить, а потім
За коментар дарую 500 гривень сертифікату. Але люди наштампували аж 397 коментарів. А діло в тому, що я беру, о, та уйдите, виділяю, копіювати. Треба написати було топ-ліхтар. З маленької букви просто топ-ліхтар. Ось тут понаписували. Ось я тут напис топ-ліхтар. Хоча писали, що попало. Вова Ліхтар, не може бути. Андрій Пчолкін, не може бути. Ну не може так не буде. Ну, ребята, які там той думають тільки про феєчок, то вперед. Що? З таким топовим ліхтарем можна і картоплю садити. Топ-ліхтарик. Оце топ-ліхтарик з лайком. Ну не участвує воно. То, що я сказав, ключове слово. Топ-ліхтар. Оце топ-ліхтар без пробіла. Ну, пробіл важко поставити. Ребята, ідіть в школу, вчіть пунктуацію. Ну що таке? Ось, топ-ліхтар написано. Оце зразок, як треба писати. Ну. Хух, капець. Тут багато хто правильно написав. Але суть в тому, що дуже багато коментарів настрочили. Коментарів 397. А програма, яка підбирає коментарі, ось о, вона, ось о, бачите, загрузить. Або 300 коментарів безплатно, або всі, які є під відео, але за гроші. Так. Ти думаєш, я пожалію? 3 долара? Пф, хрен там. Я заплачу. Ні, я заплачу, я завантажу всі коментарі. Да, це не безплатно, мені треба ще заплатити за преміум версію. Все, Володимир заплатив 3 долара. 120 гривень я заплатив за можливість провести розіграш, щоб подарувати вам гроші. Мені за це не жалко. Все, розблокіровано, ну, всі коментарі. Тепер вони всі розблокіровані. 396 коментарів. Pick your winners.
Значить, keywords ми пишемо на українській. Так, топ, пробіл, ліхтар. Ліхтар. Отак. Топ, ліхтар. Так, як правильно написати на українській мові. Поняли? Поняли. Все. В начале пробіла нема? Ні, нема. Все. Все чітко. І так, apply filters and pick winners. Вибираємо переможця 500 гривень. Ярослав ВК. Вітаємо. Він написав правильно, топ ліхтар, красавчик. Direct message йому пишемо зразу. Він у нас на відео зафіксований. Так. Вітаю. Вітаю. Приз сертифікат 500 гривень ваш. Напишіть нам в Телеграм або Вайбер для отримання призу. Так. Відіслало? Ні. Слава Богу, відіслало. Тому що є це ж автономні ці, як їх, конфіденційні аккаунти, на які поки не підпишешся, написати їх невозможно. Все, написало, одіслало. Ждем відповіді від Ярослава і вітаємо його, красавчик. Все, сьогодні все подарували. Все, колоночку одну подарували. Ця колонка у нас за 120 гривень пішла, яка 1200 стоїть. Цей радіоприйомник у нас за двадцятку пішов, який 625 стоїть. Це у нас колоночка за 495 пішла рандомно просто глядачу, який сидів на трансляції. І плюс два сертифіката по 500 гривень теж подарували людям. Ну, вроді все. Володимир роздарив всі призи, які тільки можна було роздарити, роздарив. Все, так що я пішов пакувати закази. Зараз допакувати закази мені сьогодні, що прийшли на магазин. І пішов додому жарити шашлики. Все, вітаю всіх, красавчики. Хто хоче далі участвувати в конкурсах і роздачах від Володимира, підписуйтеся і слідкуйте за трансляціями і відео. Все.